Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти про одну з найталановитіших акторок Голлівуду Наталі Портман. Поїхали! Наталі Портман народилася в Єрусалимі, а справжнє ім'я зірки Неталі Хершла. Після вкрай успішного дебюту на екрані вона вирішила змінити ім'я з метою захисту свого приватного життя та взяла сценічний псевдонім Наталі Портман. До речі, Портман – це прізвище її бабусі по батьківській лінії. Крім єврейського коріння, актриса також має предків з Австро-Угорщини, Румунії та Польщі. Несподіваний поворот в житті Наталі стався під час випадкової зустрічі в піцерії. До неї звернувся агент Ревлон та запропонував стати моделлю. Від пропозиції дівчина чемно відмовилася, проте вміло використала цю зустріч і, скориставшись контактом, знайшла агента з підбору акторів. Завдяки своїй наполегливості дівчина здобула свою першу роль у бродвейському мюзиклі «Безжальний». Наталі прославилася у 13-річному віці, зігравши юну Матильду у культовому фільмі «Леон». Неймовірний сюжет і тандем з Жаном Рено сподобався мільйонам глядачів по всьому світі, а юна зірка стала знаменитою. Цікаво, що під час першого кастингу практично усі кандидатури на роль Матильди були відкинуті, у тому числі й Наталі, якій на той момент було лише 10 років. Однією з перших дорослих ролей Портман став фільм «Зоряні війни. Прихована загроза», в якому 18-річна Наталі перетворилася на королеву Падмі Амідал. Пізніше вона з'явилася у другому та третьому епізодах «Зоряних воїн». Яскравою появою у фільмі Джорджа Лукаса Наталі дала зростання ще й кар'єрі Кірі Найтлі, яка була задіяна у фільмі в якості дублера Портман. Одним з найбільш популярних та комерційно успішних фільмів за участю Наталі став «Чорний лебідь». Картина позитивно вплинула як на кар'єру, так і на особисте життя Портман. Під час зйомок вона познайомилася з французьким хореографом Бенджаміном Мільп'є, який брав участь у постановці. Вони почали зустрічатися у 2009 році ще до виходу фільму в прокат та одружилися 4 серпня 2012 року. Заради ролі балерини Портман скинула 9 кілограм, а необхідні тренування займали по 8 годин щодня протягом півроку. Натомість акторська гра Портман була високо оцінена кінокритиками. Лише за цю роль вона здобула 4 премії за найкращу жіночу роль на Оскарі, Золотому глобусі, премії гільдії кіноакторів та Сатурні.
Наталі Портман вважається однією з найрозумніших акторок Голлівуду. Вона закінчила Гарвард за спеціальністю психолог, а також розмовляє 6 мовами. Крім англійської та івриту, зірка володіє французькою, німецькою, іспанською та японською мовами. Крім того, ще під час навчання у школі Портман стала співавтором дослідницької роботи на тему ферментативне виведення водню. Завдяки цьому їй вдалося взяти участь у наукових змаганнях Intel, дійшовши до півфіналу. Уперше по іншу сторону камери Наталі виявилася, працюючи над короткою новелою «Нью-Йорк, я люблю тебе», у якому головною героїнею виступає ортодоксальна єврейська дівчина. У тому ж 2008 році Портман зняла ще один короткометражний фільм під назвою «Єва», а 7 роками пізніше зірка зважилася на повнометражний дебют, випустивши історичну драму «Повість про кохання та темряву», присвячену життю та творчості ізраїльського письменника Амоса Оза. Портман з дитинства притримується вегетаріанства і лише під час вагітності зробила виняток, вживаючи продукти тваринного походження. Водночас Наталі багато років захищає права тварин та не купує одяг з натуральної шкіри і навіть створила власну лінію виготовлення взуття зі штучних матеріалів. Також зірка брала участь у рекламній кампанії PETA, яка бореться за відмову від використання хутряних виробів. Наталі Портман виконала одну з головних ролей у відеокліпі Пола Маккартні на пісню «Dance Tonight», режисером якого виступив Мішель Гондрі. Партнером зірки по зйомках став не менш популярний актор Джонні Депп. Наталі веде активну соціальну діяльність. Так, наприклад, вона виступила на підтримку руху за права темношкірого населення Black Lives Matter. На церемонії «Оскар 2020» зірка з'явилася у накидці, прикрашеній іменами жінок-режисерів, які не номіновані на кінопремію. Також вона є прихильницею Демократичної партії Сполучених Штатів та неодноразово брала участь у предвиборчих кампаніях і гуманітарних акціях. Крім того, Наталі є представником фінансової благодійної організації, яка видає невеликі кредити жінкам в бідних країнах, щоб вони могли розпочати малий бізнес.
Наталі Портман мала зіграти роль Джульєти у відомому фільмі з Леонардо Ді Капріо, проте режисер Баз Лурман та продюсери проекту вирішили віддати роль Клер Дейнс, оскільки Наталі була надто юна. Коли Роман Поланський був заарештований у Швейцарії за домагання до неповнолітньої і чекав екстрадиції до Сполучених Штатів, Портман разом з багатьма іншими акторами намагалася публічно вплинути на звільнення режисера. Натомість в інтерв'ю BuzzFeed у 2018 році Наталі заявила, що шкодує про свою причетність до цієї акції. Вона розповіла, що хтось роздавав петицію за місцем проживання і зірка необізнано вписала своє ім'я, щоб допомогти колезі. У 2016 році Наталі зіграла головну роль у фільмі Пабло Лараїна «Джекі», біографічній драмі про долю Жаклін Кеннеді, дружини президента Сполучених Штатів Джона Кеннеді. Саме ця роль принесла Наталі премію гільдії кіноакторів. Популярність Наталі Портман у якийсь момент досягла таких масштабів, що сама зірка стала частиною масової культури. Так, наприклад, американський дизайнер Зак Позен якось зізнавався, що вважає Наталі своєю музою, і вона часто надихає його під час створення нових колекцій. Крім дизайнера, у своїх ніжних почуттях до Наталі зізнавався і музичний гурт Team Sleep, який написав романтичну баладу на честь Портман. Екранізації коміксів не оминули стороною і Наталі Портман. У 2011 році вона приєдналася до кіновсесвіту Марвел та зіграла головну жіночу роль у фільмі «Тор». За 26 років акторської кар'єри Наталі знялася майже у 60 картинах різного жанру, серед яких «Зоряні війни», «V означає вендетта», «Чорний лебідь», «Привиди Гої», «Ще одна з роду Болейн», «Джекі» та багато інших. Деякі з цих ролей принесли Портман визнання та різні кінонагороди, проте, ставши лауреатом Оскара, Портман зізнавалася, що не має поняття, де знаходиться її статуетка. Вона заявила, що поклоніння нагородам схоже на уславлення хибного бога і тому не сильно серйозно ставиться до різних кінопремій. На сьогодні це все. Якщо ви й надалі хочете дивитись цікаві факти зі світу кіно, поставте лайк та напишіть коментар для просування каналу. Ми переможемо!